Свято краси, весни та відновлення життя після зими. Все це вже в повній мірі відчувається у повітрі Одеси. Природа нібито прокидається від сну та поспішає проявити себе у різних напрямках. Особливо яскраво це помітно в Одеському ботанічному саду, де першими відвідувачів зустрічають навіть не квіти, а дерева.
Гостей у нас зустрічають дуби, які ростуть на центральній алеї від Французького бульвару аж до схилів моря. Вони теж старожили, їм близько ста сімдесяти років. Вони тут жили ще до того, як тут був створений ботанічний сад, але, звичайно, символ, окраса і найстаріше дерево на сьогоднішній день – це платан східний. Дуже гарна рослина, велична, вона пережила тут дуже багато різних пригод.
Вже сьогодні ботанічний сад ОНУ імені Мечникова вражає кольорами розквітлих рослин та дивує своїм різноманіттям. Головні серед них – первоцвіти.
Люди називають це першоцвітами, ботаніки називають ефемероїдами через те, що ефемерний – це дуже такий е, короткий, е, малопомітний. Ці квіти встигають десь наприкінці лютого, на початку березня з'явитися, заквітнути, зав'язати насіннячко. Це наші перші квіти, в основному підсніжники, шафрани, проліски. Трохи пізніше починаються там сон-трава, тюльпани, гіацинтики.
Багато перших весняних квітів, ефемероїдів, занесені до Червоної книги. Їх не можна зривати, вони швидко в'януть у приміщеннях і рідкісні в природі, говорить фахівець. Майже про кожен з цих рослин різні народи складали легенди. Серед таких чимерник чорний. Він тільки збирається розквітнути.
За легендою його називають е, різдвяною трояндою, бо коли народився Ісус і немовляті несли подарунки, йшов маленький пастушок, у якого не було подарунка. Він плакав, і квіти, сльозки перетворювалися на квіти. З тих пір чимерники завжди починають квітнути серед зими, але вже такі, ну, більш підрощені квіти все-таки ми бачимо ближче до весни, це кінець лютого, березень.
Незважаючи на холодний січень, який затримав розквіт багатьох рослин, ранньою весною в ботанічному саду вже можна спостерігати цвітіння декоративних кущів та чагарників. Серед перших розпустилися ароматна калина та жасмін з золотистими суцвіттями замість листя. І це лише початок весняної феєрії квітів. Апогей цвітіння в Одесі традиційно припадає на травень та початок червня. Саме тоді розквітають величні магнолії та чарівні сакури. Не відстають від них і деревовидні різновиди пишних півоній.